Привіт всім, намасте. Сьогодні мене спитали, що є істинність знання, що є цінність знання і яке знання є зрілим. На наших майданчиках, в соціальних мережах ми викладаємо дуже багато різноманітних статей, ми викладаємо багато різноманітного знання. І фактично все життя людини – це пошук знання, це пошук знань, які допоможуть нам зробити наше життя краще. Морально, фізично, духовно, якось краще. Істинність знання полягає в тому, що воно очищує серце і дає нам силу діяти благочестиво, праведно. Це істинне знання. Це значить, що це знання приходить від істини і приводить нас до істини, до правди. Цінність знання полягає в тому, що це знання може надихнути нас змінити себе. Якщо знання не пробуджує в нас бажання щиро подивитися в серце своє і змінитися, то воно не є істинним, воно не є цінним. Воно приведе нас до гордині. Таке знання поверхове, яке не може надихнути нас чесно подивитися в своє серце, не є цінним. Воно поверхневе і приведе нас в кінці кінців до гордині і приведе нас до помилок в житті. Цінне знання – це те, яке пробуджує в серці щирість. І зріле знання означає те знання, яке надихає нас подумати про три головні речі в житті. Перше – це співчуття до тих людей, які страждають. Якщо в нас немає співчуття в серці, це значить, що ми не розвинулися ще як люди. У нас немає чистоти. Друге, це зріле знання пробуджує в нас щиро молитися до Бога.
Знання зріле означає, що ми зрозуміли, що Бог є творець всього, що ми пов'язані з Ним любовними стосунками, що Він дбає про нас, і що цей світ створений Ним для того, щоб ми навчилися в ньому служити Богу. Це другий аспект. Якщо знання не пробуджує в нас бажання щиро молитися до Бога і присвячувати Йому свою діяльність, то це знання не є зрілим. І третє – це служити святим людям. Якщо знання не пробуджує в нас таке бажання служити святим людям, тим, хто присвятили своє життя поклонінню Богу, служінню Богу, то це знання також не є зрілим. Зрілість полягає в цих трьох аспектах: співчуття до тих, хто страждає, допомога їм, щира молитва до Бога і служіння святим людям. Це критерії зрілості знання. На наших майданчиках ми викладаємо дуже багато різної інформації про унікальність цього світу, про різноманітні механізми того, як працюють закони карми і закони Всесвіту. Дуже багато різноманітних статей, відео, фільмів і різних досліджень ми викладаємо. Але якщо це не породжує вас, дорогі читачі, ці три аспекти – це бажання допомагати іншим, тим, хто страждає, щиро молитися і служити гуру, служити святим людям, які присвятили себе служінню Богу, то ваше знання поверхове. Ви не зрозуміли головного послання, яке ми несемо у всіх наших статтях, всіх наших відеопрезентаціях і всьому, що ми викладаємо в соціальних мережах. Головне, якщо ми дійсно щирі в наших пошуках знання, то це приведе нас до щирого погляду в своє серце і бажання змінитися і стати краще, ближче до істини. Це є істинні знання. А зрілість проявиться в тому, наскільки наше серце, наскільки наша мотивація буде готова до того, щоб допомагати тим, хто в біді, і відчувати співчуття, щиро молитися до Бога і служити святим людям. Це критерії знання.
Тепер до практики. Ми викладаємо дуже багато інформації, і ви дуже багато її подобаєте, ставите вподобайки, лайки. You like it. Yeah. Але наші статті про те, що ми робимо волонтерську допомогу, їздимо в різні місця, збираємо якісь речі або гроші для того, щоб служити людям, ви не подобаєте, <laughs> ви минаєте. І це те, що непокоїть, і те, над чим ми працюємо. Неможливо відрубати курки голову і думати, що вона буде нести яйця далі. Може, задня частина курки приємна, бо вона несе яйця, а передня неприємна, бо вона їсть забагато зерна. Але неможливо жити куриці тільки з однією половиною. Так само і ми. Ми пишемо статті різноманітні, робимо дослідження, викладаємо все в наших соціальних майданчиках, календарі, все-все-все. Ми робимо кожен день багато роботи. Але проявляється це те, що ми хочемо діяти для тих людей, які опинилися в біді, для тих людей, які потребують допомоги. Ми хочемо робити щось. Наше знання, воно істинне. І наше знання, воно зріле. Ми хочемо діяти, ми хочемо щиро молитися, ми хочемо допомагати людям, і ми хочемо служити святим людям. Тому якщо вам дійсно цінне те, що ми робимо, не минайте ті статті, які хочуть залучити вас до допомоги, які хочуть залучити вас до щирої молитви і до служіння святим людям. Тому що в цьому є розвиток знання. Це те, як ваше знання стане зрілим, те, як воно пройде перевірку на істинність, і те, як воно досягне цінності. Читайте наші статті також про наші волонтерські програми в Херсоні і в інших місцях. Якщо у вас є можливість, допоможіть цим людям хоча б своїми вподобайками і поширеннями. Може, у когось буде більше рішучості і сміливості, вони зможуть зробити якесь пожертвування для цих програм, для допомоги речами або грошима. Ми дякуємо всім нашим слухачам і читачам. Ми будемо далі робити нашу роботу, ми будемо далі викладати багато цінних статей, досліджень і інформації астрономічної, астрологічної. І будемо надіятися, що разом з вами ми також будемо рости далі до лотосових стіп Господа. Харі Кришна.